Ес Бе У та Нацполіція затримали екссмотрящого за Оленівською колонією та його спільників, які тероризували декілька регіонів України. Їх загалом дванадцять. Фігуранти вимагали гроші з підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. У разі відмови рекетири погрожували фізичною розправою потерпілим та їхнім родичам. Задокументовано, як зловмисники вибивали вісімсот тисяч доларів у власників сімейного бізнесу на Прикарпатті. Ще в одному з епізодів бандити вимагали з військовослужбовця зе ес у віддати їм свої заощадження. Для тиску на українського захисника обіцяли навідатися до його близьких та знищити все родинне майно. Координацією дій угрупування займалися загалом четверо кримінальних авторитетів, які позиціонують себе як смотрящі за декількома містами в Івано-Франківській та Дніпропетровській областях. Одного з них затримали на кордоні під час спроби втечі до сусідньої країни Євросоюзу. Інших учасників затримали за місцями проживання, а також на передачі їм частини грошей від потерпілого. Крім чотирьох організаторів банди, до її складу входили кримінальники, більшість з яких вже відбували покарання за розбій, вимагання та інші тяжкі злочини. Під час двадцяти восьми обшуків у фігурантів на території Київської, Дніпропетровської, Одеської, Житомирської, Кіровоградської, Закарпатської, Івано-Франківської та Хмельницької областей знайшли майже півтора мільйони у гривневому еквіваленті та сім авто преміум-класу, вогнепальну зброю, смартфони, флешки, банківські картки, чорнові записи, розписки від потерпілих та інші речові докази злочинів. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.